Секонд-хенді, дівчата, ви знаєте, як на секонд-хенді? Там ідеш і міряєш.
Так а що, вони приїхали, взяли до жареної картошечки.
Так і тут.
І можна тут півдня стояти міряти.
Дівчатка, ви бачили, скільки Харків, Боже, наш рідний Харків нас дивиться.
А ну?
У мене сьогодні вранці з Харкова чотири дівчинки ві- наші відпочиваючі.
Було? О.
Да, вони оттуда. Може, вони нас чують, бачать, дивляться тебе, Світлана, тому що вони прийшли з твоєї реклами.
Боже, клас.
Може, нас дівчатка бачать.
Так ми ж не рекламуємо, не рекламуємо, ми просто показуємо гарний товар на привозі.
Я маю в виду, що приходять з, з твоєї групи до нас дівчатка. І може вони нас чують і бачать, <laughs> дівчатки. Ми вже картошки купили, під картошечку вас чекаємо. Дуже, дуже класно, Світ.
Боже, вообще. А яка ціна?
Угу.
Де подивитися?
І диви, яка якість, яка ціна, дівчатка, ценничок.
Боже, дівчатки. Двісті.
Показую вам двісті. Дуже красиво. По-моєму, ми ще при... А і Київ нас дивиться, боже мій.
Дівчатка, як вам? А ну, від п'яти до нуля. п'ять, двісті.
Ціна рубашки двісті сказали, да, сказали.
двісті. Ну, вона, дівчатки, їй на сто тридцять, мабуть, да?
Ну, це у one size, поняла?
Да.
Це у one size, хто любить вільно.
І, дівчатки, вона така, а ну, покажи, Люд, рваночка, щоб вони побачили, що вона, і вона така легенька, да.
Шість дівчинка вже дала. Да, рваночка, ніжніший, ніжніший. Да, да, баєчка, ніжніша, качество, якість дуже.
Це він, баєчка.
Да, да, це вже байка, вже осінь. Це вже прийшла осінь.